Народ зі своєю армією. Мешканці Золочева та району всілякими способами долучаються до підтримки української армії. Кожен допомагає тим, чим може. Купують постільну білизну, побутову техніку, бронежилети, ремонтують транспорт. Підприємець Богдан Наливайко та працівники автосервісу Степан Кобзар, Андрій Байко, Тарас Ярош, Андрій Вегера, Володимир Головацький, Петро Яворський, Володимир Кравчишин та інші безкоштовно відремонтували автобус, який прибув з третього батальйону територіальної оборони Львівської області. Колеса та запчастини для автобуса придбали Богдан Гусович, Михайло Строєвус та Юрій Гільжинський.
Дякуючи спонсорам, які допомагають нам, які, щоб ми зробили автобус, дякуючи Наливайку, що він дав, каже, своїх людей і так далі, і так далі. Кажу, а в подальшому, кажу, коли ми це закінчимо роботу авто, роботою автобуса, кажу, заказали запчастини. Запчастини теж не дешеві. В автобусі немає ні домкрата, ні ключів.
Підприємець Петро Чіпак подарував військовим мікрохвильову піч та електростанцію.
Від усього колективу третього територіального батальйону оборони Львівської області хочу подякувати вам, Петро Володимирович, за таку безцінну допомогу в наданні електростанції, мікрохвильової пічки і трьох коліс для автомобіля ГАЗ п'ятдесят три.
Дуже вам дякую, що ви такі є, що нас будете там боронити, тому що самі розумієте, яка ситуація в тій нашій бідній державі.
Дякую.
Але чим можемо, завжди поможемо.
Все, дякуємо вам.
Всього вам доброго, щасливо добратися до місця і відстоювати наші інтереси.
Золочівська швейна фабрика за сприянням генерального директора ВАТ «Троттола» Ярослава Рущишина пошила чотириста тридцять комплектів постільної білизни. Також шили балаклави та інший необхідний інвентар для військових. Голова Золочівської ер де а Іван Стецюк спільно із заступником голови Золочівської ер де а Романом Сухецьким передали військовослужбовцям цю постільну білизну. Кошти для придбання тканини для постільної білизни виділені рішенням сесії Золочівської районної ради про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення третього батальйону територіальної оборони Львівської області.
Вчора прозвучало так з обласного, що обласний військкомат знов хоче, щоб ми просили нашу е, е, швейну фабрику, щоб вона підключилася і ще п'ятдесят.
Вони, вони, вони потребують.
Чи на оста... на ті гроші, що залишилися, щоб вони ще пошили. Не знаю, будемо ще рішати питання. Можливо, буде якийсь формений одяг, можливо, щось, щось такого.
Ми вже пошили готових чотириста тридцять, так як нас просили. чотириста тридцять, вісімсот шістдесят простині і наволочки. Це дрібничка, це ж абсолютно.
По зрівнянню з тим, що, що потрібно там.
Ні, це дрібний, що потрібно.
Дякувати вашому колективу за таку допомогу, що вони відірвалися, е, кажуть, свій, свій особистий час затратили і зробили нам такий, можна сказати, теж безцінний такий подарунок, що будемо мали ми і запасний комплект білизни, ну, постільної.
А я, нехай та постіль, нехай хлопці сплять і солодкі сни бачать на них. Але би ми, я думаю, що наші б жінки тільки одного побажали. Бережіть себе.
Ми постараємося.
Бережіть і всі будьте здорові, цілі, і вертайтеся до своїх дітей, до своїх жінок, до своїх сімей.
Добре, дуже вам дякуємо.
Бережіть себе і захищайте нашу країну.
Все, все буде добре.
Помічники депутата Львівської обласної ради Тараса Батенка передали п'ятдесят п'ять нових касок на суму понад шістдесят п'ять тисяч гривень для усіх земляків військових, які відправилися двадцять сьомого червня із Золочева в зону АТО. Ці засоби захисту та інше екіпірування було закуплено з ініціативи та за кошти працівників філії «Магістральні нафтопроводи «Дружба» ПАТ «Укртранснафта», які пожертвували свою одноденну зарплату для української армії. Військовослужбовці висловлюють щиру подяку усім, хто їм допомагає. В свою чергу люди висловлюють щиру подяку військовим за те, що захищають нашу Україну.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.